Доброго дня, колеги. Мене звати Марина Ващук, я керівник проєктів компанії «Конто». Наша компанія має великий досвід впровадження ERP-систем, і одним із кейсів, який ми для себе відкрили та охоче поділимось з вами, є синергія двох великих конфігурацій, таких як BAS ERP та BAS документообіг. Чому саме синергія? Тому що поєднання саме цих великих конфігурацій дає нам сумуючий ефект, який так необхідний в умовах сучасного бізнесу. Маючи функціонал ERP, застосування документообігу лише пришвидшить всі процеси в компанії та зробить роботу більш ефективною для всіх. Про ERP сьогодні вже багато сказали. Система BAS документообіг також не потребує додаткової реклами, але саме про поєднання цих двох систем скажу кілька слів. По-перше, автоматизація документообігу дозволяє оптимізувати процеси, пов'язані з обробкою документів. Від створення та погодження контрактів та договорів до виконання замовлень та оплати рахунків по ним. Без залучення документообігу ці процеси можуть бути відокремленими та трудомісткими, що уповільнить застосування функціоналу ERP-системи та знизить ефективність роботи організації. Наприклад, в системі ERP вже впроваджені процеси оплати рахунків, але кожен такий рахунок, щоб потрапив до системи та потрапив у реєстр платежу, має бути погоджений керівником. Тож відповідальному необхідно кожен такий рахунок відправляти чи поштою, чи йти фізично візувати його. І це займе час на таку роботу. Маючи разом із системою ERP документообіг, такі процеси можуть бути автоматизовані та відбуватись з мінімальною участю користувачів. Тобто необхідно буде лише відправити по налаштованому процесу необхідний документ. А по-друге, автоматизація документообігу допоможе підвищити точність та надійність даних, що використовуються в ERP-системі. BAS документообіг дозволяє створювати, зберігати документи, відслідковувати їхні терміни дії, статуси для всіх учасників системи, що скоротить кількість помилок та прискорить процеси прийняття рішення. А по-третє, автоматизація документообігу може знизити витрати на роботу з документами. Система дозволяє автоматизувати процеси, пов'язані з обробкою документів, що дозволяє значно скоротити час та ресурси, необхідні на ці завдання. Таким чином, автоматизація документообігу може значно допомогти розширенню ERP-проєктів, підвищити точність даних та зменшити витрати організації. Як же саме впроваджується BAS документообіг?
Ми можемо піти стандартним шляхом, тобто це безшовна інтеграція, а також обміни між системами. Або ж піти більш універсальним шляхом, інтегрувати документообіг в систему ERP. І наш досвід каже, що цей метод найбільш дієвий та ефективний. Зараз розберемо саме чому так. Спочатку підемо стандартним шляхом. Щоб користуватись засобами документообігу в системі ERP та мати змогу погоджувати документи, необхідно налаштувати безшовну інтеграцію. Для цього потрібно опублікувати базу документообігу, ввести налаштування на стороні ERP, написати правила інтеграції для кожного документу та налаштувати регламентні завдання для цього обміну. При цьому дуже часто питання від користувачів при роботі з таким форматом обмінів – це повернення змін до вихідного документу. Адже при отриманні статусу погодження документу в системі документообігу, в систему ERP вони надходять після відпрацювання регламентних завдань, що може відбуватися із затримкою в часі. Щодо обмінів. При використанні обмінів нам також необхідно налаштувати синхронізацію даних на стороні обох систем, розклад передачі змін, довідкової інформації між системами. І це також може затримувати процеси обробки документів в системі ERP. Крім того, написання додатково необхідних обмінів займе час програмістів і консультантів, компанії або підрядників. Тож оберемо інший варіант, саме поєднання систем. При цьому ви будете мати одну систему, в якій поєднуються функціонали ERP та документообігу. А на початковій сторінці ви будете мати інтерфейс документообігу, з якого зможете з легкістю перейти в свої задачі, подивитись свої документи, проаналізувати задачі вашого відділу або прострочені задачі. І в той же час ви будете мати всі необхідні підсистеми ERP, з якими працюєте. При цьому вся нормативна довідкова інформація буде мати єдині довідники і не потребувати обмінів та очікування змін передачі між системами. Тобто будь-які довідники, такі як організації, структура, контрагенти, фізичні особи, вони будуть спільними і єдиними для обох систем. Кожен документ системи ERP буде мати аналогічно пов'язану картку документу ДО. Якщо користувачу необхідно дізнатися інформацію обліковою з картки, то він це може дізнатися із картки ERP. Якщо ж йому необхідно подивитись процеси, файли, версії змін файлів, то йому допоможе при цьому функціонал документообігу. Перехід між картками буде відбуватися при натисканні однієї кнопки. Також при цьому з картки будь-якого документу ви зможете перейти в пов'язані документи, перевірити їхній стан, актуальність, історію погодження, статуси. Наприклад, з договору ви зможете побачити всі додаткові угоди, замовлення, документи надходження та оплати.
Якщо зробити коротке порівняння, то маємо наступне. При об'єднаній конфігурації нам це дозволяє зробити легкий старт проєкту, тобто вам не потрібно налаштовувати та доопрацьовувати обміни, публікувати бази. Все, що потрібно, це внести налаштування, за якими будуть пов'язуватись документи ERP. Це миттєве оновлення статусів ERP документів. Вам не потрібно чекати відпрацювання регламентних завдань в обох базах та шукати причини помилок, якщо цього не склалося. Документи будуть оновлюватись в той же час, що закінчилися процеси по ним. Можливість налаштування будь-якої моделі погодження, умови виконання задач, правила погодження може бути налаштовані на будь-який реквізит системи ERP. При цьому потреби в доопрацюванні документообігу у вас не буде, так як умову на процес ми можемо створити, посилаючись в системі до об'єкту ERP. Тож, один із великих плюсів, що можемо зробити при використанні об'єднаної конфігурації, це відсутність мінусів. Адже запровадження єдиної системи дозволить автоматизувати всі процеси від замовлення до відвантаження, управління фінансами і обліку, що значно збільшить ефективність роботи підприємства. Оптимізує роботу персоналу. Користувачі будуть мати максимальну можливість, працюючи з однією системою, отримувати потрібну інформацію в режимі реального часу. Зберігання інформації в єдиній системі НДІ упорядкує та дозволить отримувати точність та оперативність даних. <clears throat> Тож, висновки робити вам, а я дякую за увагу та чекаю вас біля нашого столу в вернісажі.